Ми повинні запам'ятати одну просту річ. Ми живемо сьогодні. Сьогодні нам подаровано життя. Наша душа, вона вічна. Вона була ще до того, як ми народились на цій землі, і як ми підемо із цієї землі, вона буде далі жити. Але в чому суть нашого буття на цій землі? Як зробити так, щоб взяти весь максимум, щоб із цього життя, щоб насолоджуватись всім, що ми маємо, і бачити тільки те, що нам подобається. Як за допомогою силою думки можна створити своє життя якнайкраще? Як досягнути тих вершин, яких нам хочеться? Якщо ми бажаємо жити багато, а багато жити – це не завжди багато грошей. Коли людина багата, вона в першу чергу багата душою, багата справжніми якостями, багата справжнім чистими помислами, справжнім характером. А вже як наслідок і багато грошей. Тому якщо ми хочемо бути багатими по-справжньому людьми, нам потрібно звернути увагу на нашу душу, на наш духовний розвиток, на наші якості. Ми повинні вчитися мати чисті думки, чисті мотиви і будувати наше життя на міцному фундаменті. Давно ми всі вже розуміємо, що на цій землі є закони, які ми не можемо обхитрити. Які б ми хитрі чи розумні не були, все ж таки є хтось, хто найрозумніший. Хтось, хто зробив на цій землі закони, по яким ми маємо жити. І якщо ми йдемо в протилежну сторону цих законів, якщо ми не хочемо жити по-чесному, якщо ми до сих пір хочемо когось обманути, когось підставити, щось не доказати, на когось наговорити, якщо наші помисли грязні, то ми не можемо надіятися на щось хороше. В кінці кінців наші помисли і наші думки приведуть нас до певного рівня нашого життя. Тому зараз подумай, чому в твоєму житті є ті чи інші ситуації, які тобі не подобаються? Чому тебе до сих пір підставляють? Чому тобою не дорожать? Чому тебе знецінюють? Заглянь у себе, в свої думки і постав собі ціль. Скажи собі: все, я хочу стати кращою версією себе. І в тебе вийде. Зверни увагу на свою душу. Прислухайся до свого тіла, до своїх думок, і ти почуєш, що зараз у твоїй ситуації треба зробити. І коли ти станеш на крок вперед, коли ти скажеш, коли ти заявиш: все, я зрозуміла чи зрозумів, і я хочу цього кращого життя, цього вищого рівня, кращої версії себе, чистих помислів, бути справжньою людиною, людиною з великої букви. Тоді все буде йти тобі назустріч. І ти це побачиш. Не пропусти свій шанс. Сьогодні. Немає вчора, немає завтра. Є сьогодні, яке твориш ти.